Добрий день, дорогі діти і дорослі! Сьогодні День Києва. Я хочу вам прочитати рядочки про Київ, такі поетичні. Рідний Київ, Дніпро широкий, пісня солов'їна, на каштанах голуба роса. Рідний Київ, серце України, наша слава, гордість і краса. А також прочитаю вам легенду про стародавній Київ. Споконвіку струменить ясними водами Дніпро, шепочуть листям лісисті його береги, давня між ними розмова. Куди котишся, Дніпре, стиха лопотить зелений шум. Пливуть, линуть мої хвилі, де світанки голубливі, лє слова Дніпро. Лє, переливає, думоньку гадає. Колись дуже давно приніс Дніпро на своїх хвилях легкий човен. Грайливі баранці винесли його на берег, і в обіймах лісу опинилися три богатирі та тендітна дівчина. Бережи, лісе, цих людей, дай їм притулок, захисти від хижих звірів та підступних ворогів, мовив Дніпро і покотився далі. Затріпотів привітно ліс, відкрив мандрівникам свої таємниці. І зажили щасливим життям три брати – Кий, Щек, Хорив і сестра їхня Либідь. Одного разу старший з братів Кий рибалив на Дніпрі, коли це крізь тихий плескіт почув: «Кию, побудуй на цих горах місто, об'єднаються навколо нього інші землі, бути йому великою столицею, віками житимуть тут люди і прославлятимуть рід твій і державу ту». Повернувся Кий до хижі та й покликав братів. «Брати мої, Щеку та Хориве, почув я сьогодні віщі слова. Маємо збудувати серед цього лісу, онде на тих горах, велике місто, що прославить наші імена». Заходилися працювати брати. Звідкись надійшло багато люду, що взявся допомагати їм. Скоро на дніпрових схилах виросло місто, яке назвали на честь старшого брата Києвом. Гори ж нарекли Щекавицею та Хоривицею, а річечку, що текла неподалік, Либіддю. З кожним днем зростало й міцніло місто над Дніпром. Швидко рознеслася звістка про нього по світу. Стали з'їжджатися гості з усіх усюд, з півдня та півночі текло до нього по Дніпру багатство.
Ласим шматком став Київ для степових завойовників, та пильно, мов свою дитину, охороняв його могутній Дніпро. Хоч і надійний гострохіл на київських валах, проте ще сильнішими були мешканці міста, що живим муром ставали на захист Києва. Несе свої води Дніпро, стиха перемовляючись із предковічним зеленим братом, милується на величний Київ. Не помилився тоді Славутич, обираючи місце для стольного града, воно таке чарівне. Адже скільки разів палили, нищили Київ орди завойовників, але місто знову і знову відбудовувалося, сяючи неземною красою. Певно, там, де було закладено перший камінь, ріс кущ неопалимої купини, і сила тієї дивовижної рослини, що не гине навіть у полум'ї, перейшла до міста, зробивши його величним. Дякую за увагу.